Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. На марші філологічний патруль з Дніпра. Ми виходимо з того, що мова – це зброя, і як будь-який патруль пильно стежимо за ситуацією, у разі необхідності зачищаємо її від усілякого непотребу, в першу чергу московського. Сьогодні непотребу не буде, тому що ми будемо обговорювати свіжий мистецький проект під назвою «ТиРомантика». Наробив резонансу, молодці, авторський колектив, ну і, власне, і виконавці. От поговоримо про те, про що це, як це, чому в такій формі, ну і, власне, про резонанс і про сутність цього, як на мене, класного проєкту. Будемо про це говорити, як завжди, з кандидаткою філологічних наук, завідувачкою кафедри філології та мовної комунікації Дніпровської політехніки.
Супер. Дякую, вітаю.
Правильно, да?
Це я.
Да. Ксенія Тараненко, радий бачити, Ксеня.
Це я.
Як, да, автори назвали цей проєкт мюзиклом. Як у вас... Давайте взагалі от з форми почнемо. От вони е, хороші, глибокі, змістовні вірші запихнули чи не запихнули у форму мюзикла? От як у вас з мюзиклами?
Угу. У мене з мюзиклами все гаразд, але е, зараз я відповім на ваше запитання, але е, перед тим, як ми почнемо свій аналіз, так, ґрунтовний, фаховий, не фаховий, але аналіз, так, того, що відбулося, я скажу, що я надзвичайно рада, що загалом ми з вами сидимо і обговорюємо культурний мистецький проєкт. Е, який би за жанром він не був, зараз ми це проаналізуємо, ми обговорюємо ні якісь плітки, ні якісь...
Нарешті, да.
Так, <laughs> якісь чорні, не знаю, тіні якихось особистостей.
Да, ви помітили, Потап перестав оце, да, да, роздмухувати свою творчість.
Роздмухувати, так.
Можливо, ми якось посприяли цьому.
Так, і ну, це добре, що, напевно, так, що в Україні з'явився мистецький проєкт, який наробив настільки багато галасу, стільки відлуння, стільки резонансу.
Угу.
Ну, а тепер <laughs> проаналізуємо. А, так, дійсно, зазначений спочатку він був як мюзикл, потім в інших інтерв'ю від авторів цього проєкту ми чули, що це рок-опера. А щодо мюзиклу, ну тут я не погоджуся, звісно, через те, що так, у мюзиклі мають бути поєднані різні види мистецтва. Це і візуальне мистецтво, і графічне мистецтво, і хореографія, і вокал, і інші. Ми там не побачили настільки великого синтезу різних видів мистецтв, щоб це можна було, ну, от правомірно назвати мюзиклом. Це спроба е, створити мюзикл, або якщо вони усе це перенесуть на сцену і додадуть іще інших сценічних виразних засобів, то, напевно, це сценарій мюзиклу, який може втілитися в реальність.
Угу. Мене одразу насторожило, як тільки я почав, почув про цей проєкт, що от слово мюзикл мене так зачепило. По-перше, я не люблю мюзикли, ну як не люблю мюзикли? Мюзикли, вони прості.
Розважальний.
Да, розважальні, там, е- я кохаю тебе, ти кохаєш мене, але я свинопас, а ти принцеса, але зараз прилетить фея, і все буде в порядку. От, при цьому я чому не люблю мюз- мюзикли?
Гарне визначення, так.
Я, мене завжди дратує, коли вони починають танцювати ні з того, ні з сього. Ну от люди нормально розмовляли про щось, тут раптом бац, всі танцюють. От що відбулося, що всі почали танцювати і співати? Ну, то таке. От, а, але дивіться, Тут зараз ми будемо говорити і про змісти, і змістів надзвичайно багато, от просто насичений такий текст. Донести його у формі мюзикла, ну, мені здається, це якось, ну, мюзикли – це завжди про просте. І глядач не сприймає. От, от, от цей текст треба сидіти і дивитись в нього, слухати. Ну, до речі, вони вирішили це, цю проблему. Але, тим не менш, мені здавалося, що от неможливо, щоб у формі мюзикла була якась серйозна поезія. Авторам все ж таки це вдалося. От, чи вдалося, по-перше, чи вдалося, а по-друге, завдяки, якщо вдалося, то завдяки чому, як ви думаєте?
Я трохи не погоджуся з вашою тезою про високу поезію, якщо чесно, через те, що...
Я сказав, що вона глиб... ну, як висока, глибока, ну, насичена сенсами, не, не встигаєш на слух все сприймати.
А, так. Так, вона насичена, багатошарова і дійсно можна при першому, під час першого прослуховування не все зрозуміти, так, і можна слухати ще раз, ще раз і ще раз, якщо, звісно, витримуємо після першого прослуховування, оскільки, ну, є багато критиків. Чи вдалося поєднати багато видів візуального і аудіомистецтва? Ну, як на мене, ні. І ще раз повторюся, це спроба створити мюзикл, але, ну, як на мене, не вдала. Трохи це іншого жанру, але не мюзикл.
Да, це більше, ну, дійсно, рок-опера або реп-опера, тому що там спів...
Так.
ну, так, вісімдесят відсотків десь тексту, він просто читається, ну, в якомусь ритмі. Ну, власне, це і є реп під, під музику.
З музичним супроводом і з візуальним супроводом.
Да. От дуже класно, що вони знайшли оце вирішення, коли текст дублюється візуально. Причому це, от там можна ем, показати, я спеціально про третю штурмову бригаду я зробив скріншот, от якими титрами, ну просто хто не бачив, дублюється, ну, власне, весь текст. Це не просто рядок, котрий біжить, а це Теж форма мистецтва, там все красиво, вилітають ці титри, вони дуже в ритм попадають, як на мене, от це класне рішення.
Так. Угу. Так, ну, оскільки ви сказали плюс щодо візуального вирішення і е, текстового так, представлення певних гасел, які ми бачимо, якщо можна, то я вкажу і мінус цього е, рішення через те, що, ну, дійсно попрацювали з потрібними гаслами, з потрібними текстами, однак трохи не пропрацювали орфографію та пунктуацію.
Так. Є.
Так, і якщо, ну, можливо, з орфографією я ще <laughs> можу погодитися, оскільки, ну, усі <laughs> бувають помилки, всі ми їх припускаємося, то з пунктуацією, ну, там взагалі біда через те, що, так, пунктуаційні знаки є, але вони е, є дуже спорадичні, дуже хаотичні. Я розумію, що певні стилі, наприклад, заголовки, вони іноді не потребують розділових знаків, і це визначено у межах публіцистичного жанру.
Угу.
Ну тоді вже відмовмося зовсім від ком і тире, але, ну, на якомусь слайді вони є, на якомусь немає. Ну а щодо написання «Вороний» з двома «н», ну, як на мене, це груба помилка через те, що, ну, так <laughs> викривлюється так пам'ять тієї постаті, яку хотіли насправді уславити.
Ну і, до речі, на слух не завжди сприймається, тому що я вперше, е, ну, я частину мюзиклу, ну, нехай буде вже мюзикл, як, як назвали, так, да.
Угу. Добре, так.
Частину твору дивився, а частину просто сприймав на слух. І от там є класний момент, я спочатку вирішив, що вони похулі, похуліганили, тому що у них, от я просто по тексту читаю, були вірші, були е, квіти і олію портрети, у Михайла Коцюбинського застілля і банкети, там виходив Вороний і читав свої сонети, а Коцюбинський позіхав, дочуваючи куплети.
Угу. Так.
А я на слух сприймав, що а Коцюбинський позіхав і жував котлети. Ну, от, і думаю, от які хулігани, от класно, молодці, да, от просто по авторитетах от так пройшлося, а потім все ж таки е- дочуваючи котлети.
Угу. Мовна гра така. Угу.
Тобто я до того, що все ж таки е, поезія не завжди е, сприймається на слух, ну, на, навіть врешті-решт вірно. А ще, якщо продовжувати те, що закидають е, творчому колективу, це русизми.
Угу. А, так, окрім русизмів, є іще один ляп, на який я теж хочу звернути увагу, це слово мізасцена. Так, і якщо...
Я не звернув увагу, чесно кажучи.
І якщо, ну, деякі про котлети і куплети ми ще можемо так якось виправдати, що це така алюзія, це така була мовна гра, ну, а це загалом, ну, неграмотність, так, і це не стьоп, так, а це, це прикра, вона мізансцена, і я не думаю, що це прям був одрук, ну, напевно, люди, що створювали, певно, ну, трохи в мистецтві не, не знаються на мистецтві.
Ну, це прикра помилка. Да.
Щодо росіянізмів, їх також багато в текстах. Ну, загалом тексти простенькі з дієслівними римами, і ми бачимо, що не все вдалося заримувати українською мовою, і вирішили, ну, свідомо або несвідомо вживати росіянізми.
Угу.
<laughs> Автори цього проєкту пояснили, що є дві причини, чому там з'явилися росіянізми. По-перше, через те, що автори самі навчалися в російськомовних школах. Це перша причина, що, як на мене, їх не виправдовує. А друга причина, вони закинули, що, власне, у двадцятих роках двадцятого століття самі письменники вживали ці росіянізми у своїх творах. Ну, тут я мушу з ними не погодитися через те, що так, мова, вона жива і вона відрізняється від тієї мови відшліфованої, унормованої, яку ми знаємо зараз у двадцять першому столітті, але це <laughs> якраз період українізації, період створення скрипниківського правопису, і це той період, коли <laughs> українська мова якраз розквітла і вона була позбавлена російськомовного впливу. І насправді, ну, такі ляпи, вони не характеризували той літературний процес, а ми маємо ці тексти і можемо прослідкувати. І це була та еліта, яка е, мовою з росіянізмами не послуговувалася.
Ну і я просто так, доки ви говорили, говорили, гортав, от, наприклад, <clears throat> це коли якраз про третю штурмову.
Угу.
Він забиратиме сон і молодість, він заповнює усі полості. Ну, полості, це ось якраз порожнечу.
Угу. Так, так. Угу.
Знайти риму до, до слова порожнеча, якщо тобі так потрібно, ну, ну, ну які проблеми?
Угу. Так.
От, оце те, що не...
Угу.
І, до речі, я, читаючи матеріали, критику, з подивом для себе, для мене це було відкриття, я дізнався, що Фаріон теж відреагував, там один з авторів Жадан, якраз мені здається про третю штурмову навіть, ну, можливо, не той, не, не пам'ятаю.
Так. Угу.
От, а, і виявляється, я для себе дізнався, що Фаріон не любить Жадана.
Угу.
Ну, якраз в тому числі через росіянізми.
Так.
Для мене це було відкриття, я якось взагалі не, не дуже їх вкладав. Але от подумав, ну це ж знову ж таки ознака творчого процесу. Ні, не всі наші письменники завжди один одного там переварювали, були теж конфлікти. Нормально, мені сподобалось навіть.
Дві абсолютно патріотичні постаті, так, але до різних <laughs> філософських течій належать. Так, і якщо Ірину Дмитрівну ми зараховуємо до мовних пуристів, то Сергія Жадана все ж до масової попсової літератури. І, власне, через це вона його і засуджує. Я так розумію, що їхній конфлікт, він якраз ґрунтується на тому, що він аж занадто популярний, і тому вона дошкульно висловилася про те, що він встряв і в цей, ну, такий суперечливий проєкт.
Ну, до речі, щодо Жадана, я сам не є фанатом Жадана, хоча деякі треки Жадана і Собак стоять у мене в колонці для великопокатеньок, але деякі вірші мені, от, наприклад, не дуже подобаються.
Угу.
Там ліричний герой якось поводить себе, скажімо так, мутно. От, але то таке, знову ж таки, це нормальне ставлення до якогось літературного процесу, до творчого процесу.
Однак щодо оцих орфографічних, пунктуаційних і лексичних помилок, мене вкрай обурило, якщо чесно, тому хочу висловити це, що автори проєкту сказали, що взагалі-то ми писали цей проєкт не, до, не для філологів. От, і е, я не зрозуміла, чому я досі <laughs> живу у суспільстві, у якому <laughs> філологом бути соромно. Через те, що коли хтось створює, наприклад, серіал, у якому е, відображаються якісь історичні події, що вони роблять? Радяться з істориками, щоб не припускатися історичних ляпів. Вони бувають, звісно, але принаймні є така консультація. Коли знімають серіал на медичну тематику, їх обов'язково консультує хтось з медичною освітою. Навіть коли а, роблять кліп і там а, знімання йде, а, і треба бути баристою, все одно людина радить, як же поводити з цією кавовою машиною, щоб не було ляпів. А от оці ляпи, ну вони просковзнули і так нам сказали затулити пельки <laughs> філологам і сказати, що ми не для вас загалом писали, а для широкого загалу.
Ми не згодні і не схвалюємо такого, такого підходу.
Ні.
Ну, тим більше, що навіщо робити безграмотно, якщо можна зробити грамотно. І до тебе не будуть чіплятися потім е, за, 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 завідувачки кафедр. І, і Фаріон теж м- змовчала б, можливо.
Ну, це навряд, але...
<laughs>
Але... <laughs>
Ну, а тепер давайте до змісту.
Так.
Зміст у нас, ну, біографією Тичини це, безумовно, не назвеш, тому, але там починається з із згадки про Тичини, причому там йде біографія навпаки, із року смерті, а потім про його певні моменти. Ну і про деякі. Я, до речі, хочу зробити комплімент нам з вами, причому в основному вам, тому що, як ви, якраз ви, авторка в основному ідей наших передач, власне, автори мюзиклу пройшлися по тим темам, котрі і ми з вами теж оглядали. Зокрема, ми говорили і про пристосуванців української літератури, про того ж Тичину, і про розстріляне відродження, всі ці, про Хвильового, да.
Про Хвильового, так.
От, тому, от, можливо, вони і нас як, якимось чином слухали і надихались. У всякому разі, творчому колективу привіт. Ви бачите, знову ж таки, коли різні люди, не зговорюючись між собою, роблять якісь, ну, ідеї, вони в повітрі все одно... Отже, сучасність вимагає таких ідей. Так от, а ми можемо сказати, про що цей твір? Ну, знаєте, ну, якось, щоб узагальнити і донести до глядачів, от, В кількох словах чи фразах.
Я коли готувалася до цієї розмови, я готувалася з обережністю, щоб в жодному разі не розкритикувати і не показати лише мінуси того проєкту, про який ми зараз говоримо. І тому тут важливо визначити критерії. Ми оцінюємо цей мюзикл чи, чи, чи цю реп-оперу як що? Як освітній проєкт <laughs> чи як культурний феномен?
Я думаю, це в першу чергу культурний феномен, тому що як освітній проект, для того, щоб розуміти, про що тут йдеться мова, вже потрібно мати певний рівень освіти.
Так.
Тому, мені здається, знову ж таки, а можливо, це мінус для якоїсь попсової культури, тому що все ж таки людина, щоб зрозуміти про що, ну, має хоч якийсь мінімум знань все ж, все ж таки в своєму арсеналі мати.
Тому що автори взялися за вкрай тяжкий період в історії української літератури і загалом становлення української державності та нації. І, як на мене, авторам бракує теоретичного підґрунтя для того, щоб створювати, ну, масштабні або резонансні попсові е, культурні проєкти. Е, йде суперечка про те, чи варто е, це давати на уроках літератури, наприклад, чи може, наприклад, познайомитися той, хто не цікавиться українською літературою, з постаттю Тичини, з постаттю Миколи Михайла Семенка, з постаттю Хвильового, чи може він щось пізнавальне так отримати, якщо він, ну, прослухає цей альбом. І тут, напевно, я мушу погодитися з тим, що біографію Тичини і творчість Тичини, ну, не можна <laughs> вивчати лише за цим твором. Вони е, говорять, що ну тоді там школярі чи підлітки вони будуть гуглити. Але, ну, теж я не впевнена, і можна було наситити більшими смислами, а так вони просто по верхах, по таких, ну, найрозкрученіших, найболючіших зараз темах пройшлися і використовували, ну, таку, ну, дуже масову, масову культурну м, тематику.
Угу. Ну, власне, те, що вони йдуть в цій парадигмі, певно, що це виправдано, тому що це все ж, все ж таки продукт масової культури. Це не для, ну, це не, не дисертація, яку прочитають.
Так, безумовно, так.
От. Тим більше, ну, а якщо говорити про школу, по-перше, там є нецензурна лексика.
Так.
Там бі-бо-бу і оце от все, хто його знає. Ну, але, можливо, для якихось факультативів, то чому ні, то чому не обговорити? Оце, ну, як на мене, цей проект настільки класний, що можна просто серії якісь робити. Взагалі там, хто не знає, сімнадцять треків, да, вони викладені всі в Ютубі і одним таким полотном, і просто як плейлист, будь ласка, це все, як на мене, на мене дуже зручно.
Головне розуміти, що цей проєкт, він може доповнити <laughs> шкільну програму, але в жодному разі не замінити через те, що, ну, на жаль, це просто привернення уваги.
Безумовно.
З, з назвою. От mm-hmm. що я не зрозумів, так це назву. Ну, загалом говорять, ТиРомантика, ну я не знаю, як передати ти і в квадратних дужках романтика. Наскільки я знаю з шкільної математики, то ці квадратні дужки позначають модуль, котрий зберігає свої властивості незалежно в якій системі координат він там десь є. Тобто це щось означає. А, але що це означає? Ти роман. Це до мене вони звертаються, ти і романтика. Чи це ти романтика, вони звертаються, власне, до самої романтики. А чому вони її в дужки? Не розумію. От тут я заплутався.
По-перше, потрібно звернутися до першого джерела, <laughs> так, до е, новели Хвильового «Я романтика». І, власне, так графічно е, сам автор визначив у квадратних дужках.
Тоді є питання до Хвильового.
Так, зараз будемо ставити <laughs> йому ці питання. А по-друге, автори Муру, так, вони замінили «я» на «ти» і пояснюють це тим, що, як і у Хвильового, усі герої, які постають у його художньому творі, вони є вигаданими. Тобто вони є альтер-его, тобто другим, третім, п'ятим я самого героя, так, самого ліричного героя. І уся ця боротьба, і колізія, і конфлікт, що відбувається у творі, відбувається усередині самого автора. Тому, власне, вони вирішили <laughs> перенести ці роздуми і, ну, ці пошуки себе на усіх нас, нас із вами. І тому вирішили показати не страждання або не роздуми ліричного героя, а зріз покоління. І що кожен з тодішніх представників тогочасної так, інтелігенції мав подібні роздуми усередині себе. І ми це маємо у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ну, власне, це маємо ми. Ця тема присутня і в, в самому творі.
Так.
Ну, я маю на увазі мюзикл. Хоча, мені здається, знову ж таки, оця їхня відсилка до Хвильового, ну це ж абсолютно дуже різні твори.
Угу.
Хоча, ну, власне, це творчість.
Але це один з найпопулярніших школі, е, творів шкільної програми.
Автори мають право. Ну, а, ну, маркетинговий хід.
Так, тому, ну і ще я стратегія і ти стратегія, вона працює.
От, це, це, це більше пояснює. Да. Добре, е, пояснили. От, е, ага, якщо повернутись до форми, а як вам виконавці? Тому що є одна виконавиця, інтонація якої мене відверто дратує. Тому що я звик бачити її, про, про Олену Кравець йде, йде, йдеться мова, тому що я звик її бачити в інших проєктах, якось незвично чути її тут, хоча їй дали голос системи, можливо, це якийсь тон, тонкий тролінг, не знаю, мене все одно дратує.
Та, я зрозуміла.
Ну, тому що Дуже різниця між отим, що було, і отим, що раптом вона з'являється в такій іпостасі зовсім іншій.
Угу.
Не сприймається це якось.
У мене є суб'єктивна думка про те, що якби усі учасники, такі більш-менш популярні, знали, в чому вони беруть участь, то, напевно, вони б відмовилися від того, щоб записувати свої голоси у цій реп-опері. Мені здається, їх просто попросили начитати певні рядки із прекрасним посилом. А що там потім зліпилося з нього і чи може це претендувати на завершений твір, це вже питання. Тому, як на мене, вони просто зібрали людей відомих, до, з якими був доступ, до яких був доступ, і от розділили ролі. Тому і накинувшись на Жадана, Ірина Дмитрівна, напевно, теж усвідомлювала, що він не знав, де він бере участь.
Хм. Ще одне питання. А, от це, знову ж таки, продовжуючи тему пристосуванців української літератури, ну і, власне, про Тичину ми вже з вами говорили. От тут автори, вони, мені здається, Тичину от просто таки відбілюють, тому що як він став партійним оцим от співцем, не знаю, цього всього партійного, тому що до нього приїздить кореспондент з Москви, з «Правди», і йому треба якийсь віршик українського поета, той каже, я не пишу віршики чи якось, mm-hmm. стіжки. От, а, а той каже, а що у вас там на столі лежить? Та щось піонерське, оте там піонери, піонери. От так давайте, мені знадобиться. І той просто вирвав у нього з рук це, і потім опублікував в газеті «Правда», і це стало таким ударом репутаційним для Тичини, але це не він винен, а то, ну, отак от сталося.
Система, система.
Да, це система винна. Ну, як мені здається, дуже натягнуто. Все ж таки, людина робить завжди якийсь вибір, і під тиском, під тиском будь-яких обставин цей вибір можна виправдати чи не виправдати обставинами, але цей вибір завжди свідомий.
Угу. Ви знаєте, я б хотіла додати такий заголовок, що МУР виправдовується тим, що вони створили цей проєкт для підліткової аудиторії, що це не для дорослих, це не для філологів, це не до літературознавців, а для дітей та підлітків, щоб вони зацікавилися. Я з цим не погоджуюся докорінно, тому що для дітей це не означає, що це має бути другий сорт або другий гатунок, так?
Ага, простіше і ще й з, з помилками.
Зовсім інакше. Простіше якось, абсолютно натягненими такими дитячими, незрозумілими метафорами. Мені здалося, що навпаки створювали цей проєкт якраз підлітки. Тому що от, ну, такі от наївні, максималістичні, такі розголосні думки по поверхові абсолютно, те, що притаманно підліткам. І вони поки що до свого українства, ну, іще не прийшли, і, але вони на шляху, і от вони якраз на шляху, ну, дванадцяти, тринадцяти, чотирнадцяти років і не захотіли, напевно, це моє припущення, не захотіли трохи б глибше в цю тему поринути, і, том, і тоді, можливо, у них би народилася інша сцена з життя Тичини, яка могла б, ну, показати цю трагедію його особистості трохи глибше.
Ну, у нас є твор, фото творчого колективу, власне, саму, самого Муру. Давайте, Мур, мистецький український рух, да? Правильно?
Так.
От, там є у нас, ну, такі, сказати, що це підлітки, хоча...
Тут важливо сказати, що ось ця ілюстрація, вона показує тих запрошених героїв.
Це запрошено. А там ще є, на, на, на сцені стоять саме авторський колектив, там ще одна фотка.
Так. Угу. Це молоді, безумовно, люди, молоді, безумовно, люди, але, ну, створюється таке враження, що це підлітки з максималістичними ідеями поки що.
Знаєте, я з вами, певно, що погоджусь, але от саме це мені і подобається. От люди з такими, з якоюсь з простотою, з новою свідомістю, їм хочеться...
Простотою такою. Так, так.
Але, дивіться, як для підлітків, там у них проведені дуже тонкі аналогії, там та ж третя штурмова, третя штурмова рота, в котрій служив Сосюра, ну і, власне, аналогія до третьої штурмової бригади. Або там ми відкриваємо, це тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, ми відкриваємо збір е, кінської збруї для другого Уманського полку. Там, е, класно, класно.
Так.
Але вони цим не зловживають. І це дуже тонко проведено. І от коли це виникає, це дуже щемливо і прямо так в точку, в точку, в точку. Підлітки б, мабуть, все ж таки якось як взялися б за це і просто не зупинилися.
Угу.
А тут автори змогли зупинитися і зупинитись дуже точно. От за, за, за це їм величезна подяка. Але те, що вони е, прагнули от порвати аудиторію, порвати шаблони, оце те, те, що властиво підліткам, тут якраз дуже читається в цьому творі. От, от вони цього хочуть. Ну, але як, як ви думаєте, вдалося їм це?
Порвати аудиторію?
Да.
Безумовно, так. Тому що е, по, е, закінчимо те, з чим починали, так? Те, що е, такого резонансу і такого обговорюваної мистецької події, напевно, в Україні не було давно.
Угу.
І так тепер кожен знає, а що ж там не так з Тичиною, чому так критикують мурівців, що вони якось не так показали Михайла Семенка, Вороного чи інших е, постатей розстріляного відродження.
Да. Да, і я ще е, хотів показати е, Будинок «Слово», Харків, провулок Барачний, дев'ять. Зараз це провулок культури чи вулиця культури, я не пам'ятаю.
Угу.
Просто покажіть, в якому стані зараз цей будинок, куди прилетіла російська ракета. Цей будинок побудований свого часу кооперативом письменників, і там їх, ну, з півсотні десь проживало. Причому які імена, от, власне, всі, всі імена, про які ми говорили, і про яких не говорили, і, і Йогансен, і Вишня, і, і Хвильовий, вони всі там.
І навіть ті, хто критикують так, мурівців, вони все одно привертають увагу і до цього будинку, і до того, що з ним зараз, і до тодішнього літературного процесу, і до сучасного погляду на літературу і мистецький процес.
Радимо дивитись, слухати, читати.
Слухати, так.
Да, і, до речі, викладений текст, мені здається, що слухати цей мюзикл як мюзикл його неважливо, тому що потім треба взяти текст і прочитати, ну, набагато більше зрозумієш. Ну, це для тих, хто, хто цього хоче і прагне, мені здається, це було б дуже доречно. Дякую, Ксеня. Я щиро бажаю нам з вами, щоб побільше було от таких тем, які приємно обговорювати. І у них триста п'ятдесят тисяч переглядів, як на мене, для культурного е, сучасного проєкту, не для попсового. Це дуже класно.
А скільки коментарів у Фейсбуці не порахувати.
Да. І, при, і таких, котрі, ну, і це ж знову ж таки, це класно, це нормально, це правильно, коли е, проєкт е, дуже класний, але до якого, про який... щодо якого є про що поговорити і, і, і зауважити щось, а чимось і просто втішитись. Ну так чому ж ні? От нам
Коли ми говоримо про мистецтво, це прекрасно.
це так і є. Дякую, Ксенія, дякую вам, шановні. ТиРомантика, проєкт МУР, мистецький український рух. Обов'язково дивіться, знаходьте, ставте лайки, ми вам радимо. Ну і хто хоче, ще й можна і текст прочитати. Там теж класно. На все добре, побачимось. Слава Україні!